Доброго ранку, малята! Скажіть мені, а в якій країні ми живемо? Ви вже знаєте це. Молодці, правильно, ми живемо в Україні. Ми, українці, велика родина. Мова і пісня у нас солов'їна, квітне в садочках червона калина. Рідна земля для нас всіх Україна. Дітки, де звучить українська мова, там живуть українці. Це наша державна мова. Наприклад, в Німеччині розмовляють німецькою мовою, в Польщі польською, в Англії англійською мовою розмовляють, а у нас, дітки, наша мова українська мова. І кожна людина, вона знає, любить і шанує свою мову. Тож ми, дітки, повинні любити і шанувати свою рідну українську мову. А послухайте прислів'я про мову. Рідна мова дорога людині, як саме життя. Як можна жити в країні і не знати рідної мови? Птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Так, дітки, а зараз давайте пограємо з вами в гру. А яка ж наша мова? І допоможуть нам картинки. Ми будемо з вами відповідати повним реченням, вчитися будувати речення. І так, дітки, яка ж наша мова? Наша мова українська. Повторюйте за мною. Разом: наша мова материнська. Наша мова калинова. Наша мова квіткова. Наша мова колискова. Наша мова дзвінка. Наша мова крилата. Наша мова казкова. Наша мова мелодійна. Наша мова сонячна.
Наша мова багата. Дітки, ще багато слів можна сказати, яка ж наша мова, і мудра наша мова, і солов'їна наша мова. Так? А як же використовують українську мову? Ось, наприклад, я кажу, я розмовляю українською мовою. Так? А тепер ми разом давайте зі мною. Я кричу українською мовою. Я читаю українською мовою. Я співаю українською мовою. Я пишу українською мовою. Я мрію українською мовою. І так далі, дітки. Повторіть це ще раз. Так, дітки, наша мова світла і багата. Це мова мами, тата, дідуся і бабусі. Тож любіть свою мову, шануйте її і прославляйте, і завжди пам'ятайте свою мову. І де б ви не були, дітки, ніколи не цурайтеся своєї мови. Наша мова – це гордість і наша сила. А ви українці і патріоти своєї вітчизни і її громадяни. На сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення!